Дівчатка, а знаєте що? Я зварила чечевицю і зараз буду робити котлетки. Чечевицю, вона така смачна, її треба варити двадцять хвилин у такій кроповарці. Вони у мене є в продажу. вісімсот п'ятдесят гривень. Вона нержавіюча. Отак ви в каструльки варите і все. Я зварила чечевицю. М-м-м. І бачила у Фейсбуці, що з неї зроблять, роблять котлетки. Я хочу зробити до курячої філейки піджареної, я хочу зробити оці котлетки. Не знаю, чи вийде, мої хороші. Вперед. Дивіться, любі, беру погружний блендер. А тут я ще дала, знаєте що, колір, корінь селери. М-м, дуже смачно. Тепер б'ю сюди два яйця. Отак. Два яйця. Сон перчимо. Я люблю добре перчику. Перчимо. І... А перчику треба більше. Я люблю, щоб пахло запашним перчиком. Зараз будемо дивитися, чи інтернет не обманює. Тепер погружним блендером збиваю. Ну, щоб перебри... перебило корінь селери. Мені не віриться, але ми з вами попробуємо. Чи це правда? Дивіться, я вже мою пательню від Xiaomi. Дивіться, вже всі підписники купили, всі мої хороші. Це унікальна пательня. Уже за кордон з собою возять. Ну просто унікальна. Дивіться, до цього я дам дві ложечку кукурудзяного крохмалу. Е, хочу сказати, що я вже бачу погрішності. Взагалі це блендером збивати не потрібно. Просто збай, вже зварену цю кашу з яйцями. Ну, то лишнє. Я не знаю, для чого вони так показали. Можна було... М-м, м-м.
Так що, мої любі, щоб ви знали, не робіть так, як я. Блендером не потрібно, воно дуже смачно буде і так. Тепер, мої хороші, якщо би я не, не це зробила блендером, то у мене дійсно би вийшли котлетки. А тепер я мушу зробити тільки так, тому що воно рідке. Так що, дівчата, робіть просто варену чечевицю, не треба, не треба блендера вам взагалі. Просто з яйцями збили і перемішали, і там не треба буде для в'язкості нічого. Дивіться, що робить ця пательня від Xiaomi. Вони пухкі, вони не підгорають і вони зразу робляться пухкі. Тобто сюди ніхто не давав, мої любі, ні соди, нічого, нічого. Але я кажу, робіть ще раз, як я кажу, не треба блендером. Просто не треба. Не знаю, я бачила в інтернеті, що з блендером не треба того робити. Ну, дивіться, ми ще зараз будемо пробувати. О, я вже, ну, щоб ви розуміли, запах їх, то не перевершений, дівчатки. Запах. Зараз у мене вийшли блінчики, а не котлетки. Но все рівно, я думаю, що буде смачно. І так, мої хороші, беру знизу. Ось наші котлетки. Але ви зрозуміли, коли ви не будете збивати блендером, ви отримаєте гарні. У мене вийшли вони, немає змісту. Я подивилася, змісту немає. Ось вам котлетки з чечевиці. Я поясню, чому саме з чечевиці. М-м. М-м. Я не знаю, що мені курка треба. Мені достатньо буде це. Чому чечевиці? Чечевиця містить магній. Це, що потрібно нам з вами, особливо жінкам. Що, що таке магній? Коли у вас насичений організм магнієм, особливо такі, як я, коли у, у яких клімакс уже, вам треба магній. Ось чечевицю вам треба їсти. До речі, ці котлетки можна зробити, е, так, як я показую. Нічого не треба. Два яйця, сіль, перець. Все. І формуйте, і чуть-чуть крахмальчику. Все, дівчатки. Тепер дивіться, просто відварюйте у цій рисоварці. А ви собі не уявляєте, які смачні котлети з гречки.
Подумайте, ви самі собі так не можете представити. Точно так само ми з вами зробимо ще з гречки. І кусочок філейки мені так сподобалося худати. Я декілька днів похудала, і я почала в інтернеті шукати рецепти і їх використовую. Ну, може, чуть-чуть видознімлюю. Отже, просто, просто бомба-ракета.